Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Послання від вищих сил. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанта обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент ви знаходитесь на самоті, на виборі, як вам досягнути бажаного результату, що стосується благополуччя і достатку, здійснення ваших бажань. Є інформація, але ви не впевнені в тому, що який вибір потрібно зробити. Тому ви вважаєте, що потрібно допрацювати деякі питання, потрібно отримати додаткову інформацію. Для декого йде інформація, але ви повинні розуміти, що це загальний розклад. Ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до людини, в стосунках з якою розраховуєте на благополуччя і достаток. Що б це не стосувалось бізнесу, партнерства, особистого життя, партнерства в особистому житті. Ви налаштовані на певний результат з даною особою. Можливо, це нове починання, можливо, це оновлення стосунків. Але вам говорять, ви не помічаєте того, що ви знаходитесь в трикутнику. Для декого трикутник, а для декого те, що дана людина не є саме тим партнером-партнеркою, яка надасть вам можливості досягнути того результату, на який ви розраховуєте. Ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до якоїсь ситуації. Якщо ви на даний момент знаходитеся в роздумах, як вам діяти, ви внутрішньо, можливо, інтуїтивно відчуваєте, що ви не готові робити вибір, тому що вам недостатньо якоїсь складової. Що вам потрібно зробити, щоб отримати ту інформацію, якої ви потребуєте?
Вам говорять, що ви не повинні знаходитися в підвішеному стані. От якщо на даний момент ви не дієте, не робите вибір, вам навпаки говорять, що у вас достатньо ресурсу, ви самодостатні, ви наповнені. Ну, якщо знаходитеся в внутрішньому роздразі емоційному, то от досягнути гармонії, пропрацювати оцей внутрішній конфлікт. Оце можливо, так. Для тих, в кого є така ситуація. Але і надалі продовжувати знаходитись в бездіяльності сенсу немає, тому що вам потрібно починати йти в нове починання, щоб досягнути результативності. Вам потрібно виходити з підвішеного стану. Вам потрібно робити вибір, вам потрібно діяти. Кожен знаходиться в своїй ситуації. І от уже по відношенню до того, як ви розглядаєте свій подальший рух, або те, як ви будете діяти, чи, можливо, знаходитесь в пасивності, от вам і надається порада. Ви повинні виходити з підвішеного стану. Немає сенсу, час прийшов діяти, проявлятися, ви самодостатні. Не робите вибір, бо не впевнені. А невпевненість, тому що нема внутрішнього балансу, рівноваги. Заспокойтесь, прислухайтесь до інтуїції. І от саме те, по відношенню до ситуації, які ви підказки будете отримувати, так і дійте. Це от по відношенню до того, що це загальний розклад. Послання від вищих сил. Вам потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. Вам потрібно діяти. Рух, доленосна ситуація, колесо фортуни говорить про те, що ви самодостатня. Ви духовно розвинена людина, ви людина, яка має досвід, і вам потрібно продовжувати свій шлях. У вас є ресурс, у вас є досвід, знання, щоб мати саме те, чого ви прагнете. Фортуна, удача на вашому боці. І вони допоможуть вам з ясністю розумінням, як вам вирішити питання, як вам досягнути того, чого ви прагнете. Загалом ситуація буде кардинально змінюватись, і ви повинні діяти. Ви повинні впускати зміни в своє життя, ви повинні трансформувати саму ситуацію. Не внутрішньо трансформуватись і надалі продовжувати знаходитись в роздумах і бездіяльності. Ні, все. Для вас період активності, активного прояву. І насамперед, що стосується фінансового благополуччя і достатку, вирішити питання. Те, що дасть вам можливості досягнути внутрішньої рівноваги балансу, тому що є питання ситуації, які не закриті для вас, і вони вводять вас в постійні роздуми.
Відносно них ви і знаходитеся в підвішеному стані, тому що не маєте шансу, можливості вирішити дані питання. Вам говорять, що досягнете, зміните. Ситуація загалом в вашому житті кардинально зміниться. Для декого, можливо, в ваше життя війде чоловік, який допоможе вам вирішити дані питання. Людина, яка матиме фінансовий ресурс, людина, яка матиме важелі впливу або саме те, чого потребуєте ви. Не потрібно відноситись саме до тієї інформації або те, що буде відбуватися в подальшому, що вже на порозі в вашому житті, не потрібно ставити крапку, сподіваючись на те, що це, наприклад, не дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Навпаки, от по відношенню до сумнівів ви повинні проявляти силу волі, силу духу і бути впевненою, самодостатньою людиною, йти в нове починання, активно проявлятися, а не сумніватися в правдивості або чесності, якщо це стосується людини. Або те, що якщо ви отримаєте шанс, можливість, і ви маєте розуміння, що так, можливо, зможете досягнути, але на підставі того досвіду, який ви вже матимете, сумніви, постійні сумніви. Чому й говорять, потрібно досягнути внутрішнього балансу, рівноваги, щоб оцей роздрайв не створював в вашому житті саме оці качелі, що крок вперед, два назад. От саме цей момент ви повинні сто відсотків закрити для себе і пропрацювати. Тому що загалом в подальшому ви отримаєте саме той шанс, можливість, якщо ви будете проявлятись, якщо ви будете самодостатньою, то загалом відносно нового починання даного ви зможете досягнути бажаного. Кармічна доленосна ситуація. І ви самодостатні по відношенню до того, що буде відбуватись в подальшому. Стосовно реалізації, вашої реалізації, реалізації планів, покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, ну вам говорять, що потрібно активно проявлятись, діяти. Ви самодостатні, вас бачать саме тією наповненою, енергетичною, активною, самодостатньою жінкою, яка, якщо буде працювати, якщо буде вкладатись, то зможе реалізуватись, вирішити питання, досягнути того результату, якого бажає. Єдине, що от саме ви повинні проявлятися, ви повинні діяти, ви повинні не загострювати свою увагу на Бездіяльності, знаходитися в роздумах, зважувати все за і проти, тому що не впевнені. Якщо будуть відбуватись позитивні зміни, ви навіть не будете вірити в те, як будуть складатись обставини, тому що вже тривалий час ви знаходитесь в негативній ситуації, в безрезультативності. І саме позитивні зміни ви як будете здивовані саме тому, як будуть складатись обставини. Ну, тому що тривалий час ви в підвішеному стані, стан жертви. Жертви дій інших людей. Негативного впливу саме на ваше життя, на ваше благополуччя і достаток. А на даний момент вищі сили говорять, що вам відкриються можливості, шанси. Ви досягнете результату, ви отримаєте можливість, шанс досягнути результативності. Ну, хто займається езотерикою, то ви відчуєте внутрішнє наповнення, енергетичний ресурс. Ви отримаєте ресурс енергетичний, силу, саме той ресурс, який дасть вам можливості мати владу над ситуацією в вашому житті і вкладатись, працювати, активно проявлятися. Нове починання. Обнулюється залежність. Ви досягаєте ясності про те, що у вас відкриті шляхи. І що ви самодостатні керувати, проявлятися, і вам говорять, що так, дій, відстоюй власні кордони, пріоритети. Ти закрив саме маніпуляції, залежності, пропрацював диявола, позбувся, обнулив. Ти, коли в твоєму оточенні були саме ті люди, які маніпулювали, які негативно впливали на твоє життя, які закривали тобі шляхи. Ви повинні, кверент по першому варіанту, ясно зрозуміти для себе, що закінчення негативного періоду, періоду маніпуляції, залежності, негативного магічного впливу саме на вашу реалізацію, на можливості жити в благополуччі, достатку і досягати, і бути самодостатньою по відношенню до ситуації загалом в своєму житті. Якщо раніше ви знаходилися в роздумах і не мали ясності розуміння, то ви здобудете ясність розуміння, в яке нове починання вам рухатись, як вам діяти. І ви отримаєте розуміння, яким шляхом вам рухатись. Але при цьому ви повинні бути самодостатньою і діяти, відстоювати власні кордони, пріоритети.
Ви самодостатні, крок за кроком ви досягнете того, чого прагнете. Ви отримаєте підтримку від вищих сил, ви отримаєте те, чого вам не вистачатиме, щоб досягнути цієї самодостатності. Кожен повинен розуміти, що, що вкладається саме в розуміння самодостатність. Якщо на даному етапі, то ви самодостатні по відношенню до досвіду і знань. Що ви маєте досвід і знання реалізувати, реалізуватись. І що в подальшому дасть вам досягнути результативності. Наприклад, реалізація. Ви будете вкладатись і зможете завдяки покращенню ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку, наприклад, придбати будинок, якщо це є вашою ціллю, то от ви вже по відношенню з часом даного питання придбати будинок будете самодостатні, тому що матимете фінансовий прибуток, будете працювати саме на покращенні ситуації, на вирішенні питань фінансових і матеріальних, на примноженні, тобто підете в реалізацію. І вам і говорять, що ви самодостатні по відношенню до ситуації, то й дійте. Якщо ви на даний момент хтось сумнівається, як діяти, чи досягнете, чи отримаєте, тобто сумніви, негативні думки, вам говорять, ви, рухаючись, і якщо будете вкладатись діяти, то вам допоможуть вищі сили досягнути розуміння, як вам отримати, як вам діяти по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Тобто ви отримаєте підтримку вищих сил, але тільки в тому випадку, коли будете діяти, коли, незважаючи на сумніви, незважаючи на невпевненість, ви будете рішучі по відношенню до ситуації, то захист і підтримку від вищих сил ви отримаєте. По правосуддю. Єдине, все залежить від того, як ви будете проявлятися. Дякую. Послання від вищих сил. Кверен по другому варіанту. Ваша сигніфікація. А ви досягнете розуміння, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, або відчуєте себе ресурсним і самодостатнім, і з часом досягнете успіху, відчуєте себе переможцем. Або в вашому житті з'явиться саме ресурсний самодостатній чоловік з пропозицією шансу. Ну, це якщо хто в пошуку, якщо навіть і немає чіткого розуміння, як досягнути бажаного, то ви отримаєте ресурс, можливість, шанс, пропозиції. І в подальшому ви матимете успіх, покращення ситуації.
Єдине, що відносно пропозиції, ви повинні бути впевненою в тому, що ви маєте досвід, маєте знання і досягнете результативності. Впевненість, власність самодостатності. У вашому оточенні є чоловік, який на даний момент, якщо ви чоловік, то думайте, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Якщо ви жінка, то він думає, як проманіпулювати ситуацією, щоб досягнути результативності в стосунках і взаємодії з вами. Як досягнути успіх? Тому що для нього ситуація повинна мати стовідсотковий успіх. Він повинен бути переможцем, чого б не стосувалася ситуація. Він має бажання маніпулювати ситуацією, він має бажання керувати ситуацією. Ви повинні розуміти, що дана людина прийде до вас з єдиним бажанням маніпулювати, тримати вас в залежності, але дані стосунки по страсті. Енергетично наповнитись, провести добрий час. Він бачить вас саме ресурсну, самодостатню жінку. Але дані стосунки не дадуть вам саме того результату. Відносно от ситуації ви не можете розраховувати на результативність. Ви лише отримаєте як додатковий тягар, тобто негативний результат, який погіршить ситуацію в вашому житті. Ви, ви будете відчувати, що ви вже втомилися від лицемірства саме людей, які прагнуть використати або скористатися. Якщо от нічого саме позитивного не відбувається в вашому житті, тому що карти говорять, що ви все ж таки бажаєте позитивних змін, здійснити перехід. Тобто для того, щоб, щоб ситуація змінилася, відкрилися для вас можливості, шанси здійснити перехід. Вам говорять, що навіть якщо не відбувається, і ви знаходитесь в підвішеному стані, то ви повинні розуміти, не тренувати собі мізки, а повинні розуміти, що у вас переродження, у вас саме перехідний період. Ви проходите період перехід. Закінчилась певна ситуація, закінчився певний період. Вищі сили надають вам можливості. З вашого життя підуть саме ті люди, цей період переродження і момент саме перехідний, коли для вас відкриються в подальшому можливості, шанси і зміниться позитивна ситуація. От саме оцей перехідний період з вашого життя будуть йти саме ті люди, які робили вам боляче, які закривали вам шляхи, які не давали вам можливості досягати результативності. То ви повинні мати терпіння по відношенню до ситуації, бути самодостатньою і загалом розуміти, що в подальшому ви досягнете того, чого прагнете. Ви повинні мати чітке розуміння, що саме от Це має певний, є певна хронологія подій, яка повинна відбутись. Тому майте терпіння і дійте по ситуації. Якщо нічого не відбувається, немає активності саме в вашому житті, то не потрібно шукати собі пригод. Для декогось так. Не потрібно тренувати собі мізки, для декогось так. Навпаки, відпочиньте і наповнюйтеся для того, щоб діяти в подальшому. Послання від вищих сил. Закінчення періоду неясності і нерозуміння, як вам вийти з певної ситуації, як вам здійснити перехід, як вам досягнути того, чого ви прагнете. Ви отримаєте ясність розуміння. Ви відчуєте внутрішню впевненість по відношенню до ситуації загалом. От ви відчуєте внутрішні зміни. Якщо раніше ви знаходились в розпачі по відношенню до ситуації, тому що і на шляху були перепони, і негативні дії саме в ваш бік, ви не мали ясності розуміння, як вам подолати дану ситуацію, то от вам говорять, що на даний момент вже даний період закінчився негативних дій, магічних, періоду болі, страждань, втрат. Надалі ви отримуєте можливість, шанс переходу на наступний етап. Шлях до щастя, благополуччя і достатку. Нове починання. Ви ресурсні самодостатні, ви пройшли трансформацію, ви досягнули результативності. І тому от саме оцей момент, доки ви не отримали можливості шансу і не маєте навіть розуміння, як вам діяти, поки що ви повинні от розуміти, що це перехідний момент. Незабаром ви отримаєте для себе інформацію, розуміння, як вам діяти, як вам бути, в яке нове починання вам рухатись. Ви сто відсотків повинні зрозуміти для себе послання від вищих сил, те, що закінчення періоду безгрошів'я, бідності, бездуховності для когось, період втрат. І період, коли ваші вороги, люди, які негативно впливали загалом на ментал, на ваше життя, які робили вам боляче, коли вони отримували результати задоволення, в них починається період втрат, бо вони будуть отримувати покарання. Ви виходите з бідності, безрезультативності безгрошів'я, а в них навпаки. То ви повинні розуміти по відношенню до ситуації, мати ясність, що позитивні зміни відбудуться. Якщо ви на даний момент не відчуваєте і реально не розумієте, що відбувається, то говорять, що позитивні зміни відбудуться. Вам потрібно буде йти в нове починання. Загалом повинні розуміти, що закінчення періоду маніпуляцій, негативного впливу, періоду бідності, безрезультативності. Що повинні зробити на даний момент саме в цей перехідний період? Бути стабільним. Не потрібно накручувати собі мізки, а потрібно розуміти, що ви зможете змінити ситуацію, ви зможете діяти, але в подальшому. На даний момент поки що стабільність внутрішня і зовнішня. Якщо на даний момент ви тренуєте собі мізки по відношенню до фінансових матеріальних питань, то говорять, що от не потрібно залишатися в негативно-емоційному стані по відношенню до даного питання, думати собі, от тренувати мізки от по відношенню до даного питання. Ви досягнете розуміння, ви досягнете результативності. Єдине, що ви повинні по відношенню до самої ситуації розуміти, чим більше ви тренуєте собі мізки негативними думками, роздумами, ви зливаєте ресурс. А коли прийде час діяти, у вас не буде ресурсу. Задумайтеся саме над цим. Тому що шанс, можливість, переход на наступний етап і досягнення результативності ви будете мати. Вам потрібно буде виходити з певної зони комфорту, стабільності, щоб покращити ситуацію. Вам потрібно буде проявлятись, діяти. Тому що реально закінчення певного періоду в вашому житті і нове починання, перехід на наступний етап. І наступний етап, новий період потребуватиме від вас активного прояву, рішучості. На це звертайте увагу. Да, щоб ви не були пасивними, щоб ви вийшли з ілюзій. Якщо хтось на даний момент реально не розуміє самої ситуації, то ви повинні зрозуміти, щоб здійснити прорив, щоб досягнути бажаного результату, прислухайтеся до даних порад, які вам надають по відношенню до даного розкладу. Ну а вихід з певної зони комфорту сто відсотків, тому що ви, якщо і надалі будете залишатися в даній зоні комфорту і переливати з пустого в порожнє, ні, вам говорять, ви повинні будете робити вибір. Якщо хтось прийде до вас з пропозицією, або ви отримаєте там інформацію, розуміння, то ви повинні активно проявлятися. Тому що от саме вихід з зони комфорту і відправлятися до нових берегів, тобто змінити направлення, зміни по відношенню до ситуації, це шлях до зцілення, шлях до результату, до результативності, до позитивних змін. І вам потрібно буде проявлятися. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.